Добрий день, вас вітає ТернопільХАБ, ГО ДОСТА Україна, Лапко Ельвіра. Хочемо подякувати благодійному фонду імені Сокільської, польському співтовариству «Еліфант», зокрема волонтерам Агнешці Тейхман, Маї Скурі та Анні Козловській та волонтерам Данії за надану гуманітарну допомогу. Також дякуємо народному депутатові Верховної Ради Івану Калаурі, який посприяв у цій поїздці. Висловлюємо подяку Володимиру Мерені за надану транспорту, а водієві Юрію Морозу за доставлення вантажу. Також щиро дякуємо міському голові міста Підгайці Ігорю Мерені за допомогу в організації та доставленні гуманітарної допомоги. От дивіться, наш ТернопільХАБ отримав отаку допомогу, отримав речі і чекаємо на ВПО до нас в ТернопільХАБ. Всім гарного дня. Дякуємо. Слава Україні!